Всім доброго дня. Ви знаєте, може, ми вже трошки надоїли всім будинком культури, але мені дуже болить душа. Коли я запитала в нашого голови сільської ради, як так трапилося, що будинок культури потрапив у КП «Джерело», хоча ми були в районі, я вам чесно скажу, не слухайте, коли він вам розказує, що нас тут гнали. Це неправда. Ми отримували там заробітну плату. Як ніколи, повірте, це така була нам дивина, я там працювала середина січня, то що ми з грудня щось стали нікому не потрібні, з Єленою Никанором ми ніде не працювали, ми висіли в воздусі, хоча подпольно готували 8 березня з нею. Ви не повірите, мене перший раз за 4 роки конвектор в кабінеті горів на сімерочку. Хто має газ, да? Діти приходили, вони дивувалися. Оця колонка в мене стояла, Ямаха, ми співали, що у нас тепло в клубі.
Я напишу, что фамилия, имя.
Це була дивина. І тут, як грім серед ясного неба, я також ще хотіла запитати, чому коли була сесія, по цьому питанню нас ніхто не запросив.
Все, я понял.
Хто може дати мені відповідь? Він втік, я рідко виступаю. Хоча я також сепаратист ігнатпольський, як Єлена Федорук, погрози ви самі чуєте. Хоча нашої вини немає, так? Я не розумію, коли було це голосування, чому не був запрошений директор Ігнатпільського будинку культури? Чому не були запрошені працівники культури? Чому мене ніхто не запитав, а я була поставлена перед фактом, викликана в кабінет до голови сільської ради? Я не сиділа, я працювала. І ви самі бачили нашу роботу на концертах. І людина сидить, дивиться мені в очі і каже, я вас ставлю, в мене вибора, не вірте, не було. Я була поставлена перед фактом, або ти звідти йдеш, де тебе мають за людину, і йдеш сюди, або на твоє місце я візьму будь-кого. На моє питання, як ви можете взяти на мою посаду людину без освіти, ми всі з вами люди, які розуміємо, що я не можу бути директором школи без освіти, я не можу бути медиком без освіти. Мене культ освіта. А він мені дав відповідь, мене це не цікавить. Якщо ви в трьохденний срок не розрахуєтеся у відділі культури, де я була людиною, на ваше місце прийде хтось інший. Я хочу запитати депутатів, я вас всіх знаю, не до кого вас претензій не маю. І Кордиш, і Гулак, і Свєта, і Марина Гулак, це всі мої товариші. Я знаю, що вони ні в чому не винні, бо вони такі молоді, як і я. Нам лапшу вішають, ми слухаємо і думаємо, що це так правильно. Скажіть, будь ласка, я до вас звертаюся. Я за це місце, погрози йдуть. Всі ви мене, хто мене знає, перший день, коли я прийшла після того, як Єлена Ніканоровна виступила, одне було в людей питання, що вже кажуть, що вас вигнали. За що мене вигнали?
Я вас просто прошу, ви чуєте погрози? Погрози це конкретно двом людям. Мені і Федорук Єлені. Їй на 100%, мені на 25%, я десь там телепаю. Хоч я самий главний в клубі, хоча переді мною є ще в мене директор. І я повинна, коли Лена буде сюди виступати, брати була швабру, бить Лену, виганять вас, виключать світло. От тоді б я була така, як треба. А так мене треба ізолювати. За що? Я вам чесно кажу, буде от така ситуація, заява моя буде лежати. Я не дам себе принижувати непонятно кому. Я вам чесно, людоньки, кажу. Я не тримаюся, я просто хочу, щоб хто-небудь з депутатів, які голосували за рішення, повернути нас навіть не в сільську раду. А я підпорядковуюсь КП «Джерело». Я хто? Людоньки, хто я там? Я двірник. Чи я людина, яка буде співати, вибачте на слові, в барі, заробляти гроші на КП «Джерело»? Ні. Я людина, яка працюю з дітьми, з дорослими, Лена з дорослими. І ось ця сцена, перед де я звітую перед вами. Ну ніяк не в барах, ніяк не продаванням чогось і де, щоб заробити собі копійку. Я хочу просто почути людей. Я до них претензій не маю, які піднімали отак руку, щоб віддати наш дом культури вибиточне підприємство КП «Джерело», якому навіть для того, щоб заплатити своїм людям, треба продати квартиру. Хто мені буде платити? У мене нема квартир. Я працюю своїм творчим, мене нема чим заробити для себе. Перспективи Ігнатпільського БК під керівництвом КП «Джерело». Хто-небудь вийдіть і поясніть мені і всім людям, які в нас перспективи. Хто голосував, сидячи, хто зараз в залі, за оцю, вибачте на слові, аферу, наче я не скажу.
Перспективи будуть.
Які? Ще, да, ще нам казали, я ото йде Таня, що ще, як будете багато говорити, тут же буде і медицина, я була тоді одна чогось, не знаю, чогось тільки мені одній треба, може ті, хто вдома сидять, крепко бояться. Чому, коли ділили наші ставки, викликали нас усіх, з'явилась тільки я одна? І я перша в списку сепаратист Ігнатполя. За що? За те, що один діючий будинок культури в Ігнатполі, люди добрі. Я ще поки не було погрози, не думала виступати. Ну вже, як то кажуть, як уже я сепаратист, то я вже їду в цьому транспорті. Все. Я хочу знати перспективи моїх дітей. Які 4 роки я на пару з Леною піднімала цю культуру з колін, вибачте на слові, коли люди до вас приїжджають з Житомира і просто офонарівши дивляться на цю облізлу сцену і кажуть, люди добрі, нас на останній день села, не на те, а на те, приїжджав Арешонков. Його було одне питання, це що, приїхали з Києва до вас артисти ви наняли? Ні, люди добрі, це ваші діти, ваші артисти. Та не дайте ви загинуть нам, закриють, запечатать, бо Дом бита. Ну не буде нас тут. Вже погрози йдуть косвенні.
Це питання, щоб ніхто вас не тронув ні одним пальцем. Це відповідаю за це.
Погрози йдуть косвенні. Я не буду казати, які погрози. Ну є, повірте, ну я нічого не боюся. Ну я в обіду своїх діток я не дам.
А тепер слухайте уважно. До Катерини Михайлівни їздять на гурток із Білокам'янки. Чому там є свій будинок культури, там є свій худрук?
У мене з Білокам'янки займається 5 дітей. Скажіть, будь ласка, є клуб, є представник клуба Білокам'янки, дівчата? Я кажу всі, я нікого ніколи не хочу з'їсти. Але вибачте на слові, коли я працюю день у день без світла, мене вчора, і повірте, сьогодні мав би бути гурток. Но я дітей попросила не приходити, бо вже мені сказали, о, вже як їде хтось, уже вас танці шманці. Я не хотіла сюди дітей приводити, коли старші діти хотіли прийти. І запитати, чому вчора в нас наступний концерт, якщо десь я згину, 1 червня, День захисту дітей, я вас всіх запрошую. Діти готують. Я не хочу, щоб ваші діти, ті 75 дітей, шлялися по барами, по ресторанами, отам от коло туалету грали, вибивали. Я не хочу. За що моя вина? Скажіть, коли я прийшла на мітинг, а мені відкрито кажуть, що тих людей, які вчора поплюжили, чим я споплюжила?
Одному.
Чим я споплюжила? Скажіть, чому ніхто не споплюжив, не де? Я не одна працівник культури на балансі ПК. Хто ще підніметься? Ніхто.
Художній керівник.
Ніхто.
Завклуб хуторів отримує зарплатню. Ви той будинок культури бачили? Хто з хуторів? Підніміть руки, хто з хуторів? Хто з вас є? Де ви? Де? Будь ласка, вийдіть, скажіть, які гуртки ви ведете, хто до вас ходить. Будь ласка, ви отримаєте зарплатню, скажіть. Будь ласка, завклуб будинку культури, клуба хутори.
Давайте ми до клуба перейдемо потім, ось хай депутат, мені нічого не треба, люденьки, мені не треба, щоб десь хтось дівався, щоб десь хтось ішов, чи що робив. Мені одне болить душа перспективи моєї і будинку культури нашого Ігнатпільського на майбутнє, коли нас віддали рішенням сесії, на які навіть, я, чесно, я була в шокі, я була на роботі, мені телефонують люди і кажуть, а ви знаєте, що ви в КП «Джерело». З якого дива? І мене ставлять перед фактом, за 3 дні пиши заяву, а ні, то буде робити Федя, Петя, оце дякую за те вам, що в нас тут працювали гуртки, це те, не хочеш – вали. От і все, що було мені сказано в кабінеті голови сільської ради. Якщо ви голосували, значить стеліть нам золотом, робіть ремонти, давайте апаратуру, щось робіть, людоньки, якщо ви вже вирішили головами своїми, що потрібно нас забрати з району і сюди вперти.